Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте роздивлятись, до чого вам готуватись. Починаємо з особистого життя і подивимось цілий день по різних питаннях. І сьогодні на завтра дивимось. Тож, особисте життя, до чого вам готуватись? Угу. А тут буде вам якась така пропозиція, можливість з'явиться. Ви зрадієте, але треба буде зважувати. От, може, там уточнювати щось прийдеться, може, треба буде підлаштовуватись під якусь ситуацію, але ж це, ну, як гарна пропозиція. Знаєте, ви, ну, так, ви будете задоволені і зацікавлені. Тобто це, знаєте, буде, треба спробувати. От це не буде вже остаточний якийсь варіант, а це як тимчасовий, але цікавий і треба спробувати. А там далі подивимось, як воно піде. Тобто далі якось буде трошки там зміни, але початок ось такий. А що якщо? І там далі щось вам запропонують. Але ж це вас потішить і якось так зрадієте взагалі тій можливості. Давайте дивитись сферу кохання, до чого вам тут готуватись у сфері кохання. Король Пентаклів нам показаний, і ситуація, знаєте, і його якась робота над тим, щоб закрити, завершити якусь дуже складну ситуацію, щоб взяти контроль в свої руки над ситуацією, щоб керувати ситуацією, щоб бути головним в ситуації. Ну, знаєте, там десь там є якась складність. Не подобається йому ця позиція. І людина просто от як я приберу, я не хочу, я не згоден, щоб так було. Так, ну тут непогано насправді. Тут, дивіться, дійсно, він з чимсь дуже не згоден. Він хоче, щоб все було... Вибачте, не так я підглядала, отак я підглядала. Він буде давати інформацію, він буде говорити з вами про те, що він хоче, щоб все було, ну, однією сім'єю, одним домом. Да? Ну, це, знаєте, коли йому важливо, щоб біля нього були ті люди, яких він хоче бачити. Але, як на зараз, є якісь перепони. От він намагається прибрати їх, щоб взагалі от просто... І це, знаєте, це питання, яке мучить людину і в голові, він ходить і думає про це. Це не тільки що і як зробити, а це от спочатку просто, от, ну, <laughs> як то кажуть, спати не дає. Далі. Ну і тут, знаєте, тут і характер буде проявляти. Тут така позиція, що я вирішив, я зроблю. Далі дивимось про роботу. Давайте подивимось, що вам важливо, до чого вам важливо готуватись в роботі. Так, а в роботі теж класна, гарна можливість тут. Можливість заробити, можливість щось розпочати в цей день. Це, як знаєте, ви над чимсь вже ходили, думали, вам щось було цікаве, і ви в цей день вже можете наважитись, як новий початок, і він для вас буде, ну, знаєте, ви будете задоволені тим, що ви вирішили, що наважились, що вже щось там починаєте і робити. Для когось це може бути дуже пов'язане з інформацією, коли якась потрібна вам інформація, врешті-решт надійде, ви вже будете тримати її в руках, там, вивчати, може комусь передавати. Тобто, може, ви працюєте, надаючи інформацію чи вивчаючи інформацію. Ну, врешті-решт, от я бачу вас дуже задоволеною людиною, яка просто щаслива з того, що все виходить так, як заплановано, як людина старається. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти? Угу. Тут більш про езотерику, про якісь таємні знання, про силу. Тут з минулого, тут Зараз, хвилиночку. Дійсно, тут приймайте нові знання. Ну, не для всіх, хто з езотерикою буде пов'язане, для когось це просто, от знаєте, може, дитина ваша навчається і дійсно щось таке складне буде вивчати, і врешті-решт буде виходити. Може, це ви десь в чимсь навчаєтесь, а хто езотеричні практики вивчає, то у вас тут дійсно щось цікавеньке будете вивчати собі, і щось дуже вам цікаво буде взагалі заглинутись в ці практики нові, в ці, ну, щось у вас новеньке буде виходити, отак я скажу. Щось, чим володів ваші предки. Це щось по материнській лінії буде відкриватись в вас нове. Приймайте. Бо дійсно, ну, це, ну, приймайте і все. Це щось нове, що повинно в вас розкритись. Бо езотерики, ну, хто в цьому знають, підтвердять. Бо якщо блокуєш в собі щось, воно ж потім болячками виходить. На що вам то треба? Приймайте, розвиньте і користуйтесь, бо воно ж не просто так у вас є, і в вашому родові не просто так є. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитися. Там вже, як знаєте. Так, вистрибнула королева кубків. Від чого краще б за все відмовитись? О, таке. Королева кубків, королева мечів і посеред імператор. І знаєте, тут дійсно відмовитись, тут не йти на цю пропозицію. Тут трикутничок такий симпатичний. Тут дійсно відмовляйтесь, бо тут жонатий чоловік для когось показаний. І людина, яка, ну, це може бути, знаєте, жона вдома з дітьми, а десь на роботі він собі теж хоче мати жену, <laughs> дружину. Ну, від чого відмовитись? Від звання третьої зайвої. Ну, Отак. <laughs> Ну, нічого я тут більше не додам. Там же, ну, звісно ж, це не для всіх, звісно, це карти попереджають того, для кого це дійсно має значення і у кого є така ситуація, але ж що тут ще додаш? Давайте далі дивитись, чого вам не уникнути. Давайте побачимо. До цього теж треба готуватись. Чого вам не уникнути? Бачите, і диявол он виходить. Угу. Спокуса тут буде. По дияволу король кубків, він же ж так вміє розказати, він так вміє компліменти говорити. Він же ж коли закоханий, цей король кубків, то це просто, ну, слухай, не переслухаєш. І так же ж вміє він довести, і розказати, розмалювати, і схочеться, і спробувати. Але ж четвірка пентаклів, це, знаєте, от тримайся за те, що в тебе вже є. Не втрачай. Це, ну, от у когось є сім'я, не втрачайте свою сім'ю. В когось є можливість збудувати ту сім'ю, теж не втрачайте ту сім'ю. Для когось, дівчата, ну, не обов'язково ж це про трикутників. Тут його навіть нема, нема вказівок на той трикутник. Тут більш ситуація про те, що є у вашому просторі отакий король кубків, який дуже в вас закоханий, який дуже хоче вас затримати біля себе, бо так його тягне до вас по дияволу. Це просто, знаєте, коли вже і спати не може, бо ви там у снах ходите. І вдень він вас десь шукає, і десь ви йому там маритесь. І це, знаєте, є тут дійсно є можливість збудувати сім'ю. І якщо вам дійсно такий чоловік важливий до вашого серця, і взагалі от просто вам він симпатичний, є можливість спробувати з ним будувати сім'ю, то пробуйте. В когось, може, це ви вже у відносинах, то зберігайте ці відносини, бо вони вас ведуть до сімейних стосунків. Давайте трошки розкриємо, що тут, в чим тут диявол.
Ну, в цьому це сам <laughs> спокусник той король кубків. Дійсно, ну, диявол тут ще й в тому, що він не просто на вас такий залип, а йому ще й гроші потрібні. Тут може бути ситуація, що він вміє довести, що чому ви повинні бути разом. Але у нього навіть нема можливості весілля зараз влаштувати, бо грошей у нього зараз не вистачає, як там не є. І, ну, знаєте, коли людині потрібні ті гроші, а не так, що він вже їх має. Але тут з потенціалом людина і тут вміє насправді заробляти, і він свій шанс не втратить. Отакий тут розклад. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. О. Розганяйте свою нудьгу, будь ласочка, закривайте її, беріть керування в свої руки. Будьте отим імператором, який себе налаштує на перемоги, який розкаже і собі, і може комусь там круг себе, що треба робити, щоб ситуацію переінакшити. Бо тут дійсно, тут ви вже майже-майже чогось і досягли. Вам тільки не треба сидіти і чекати, що щось там саме по собі зміниться. Або, може, ви вже втомились, ви десь там дуже попрацювали, щоб ситуацію свою змінити, а тепер вирішили, та ні, нічого вже більше робити не буду, бо в мене щось не дуже виходить. Ви вже майже у цілі, майже-майже, ну, трішечки залишилось, не опускайте руки, не втрачайте свого настрою і свого настрою на те, щоб щось там зробити і таку крапку поставити, себе задоволеною людиною відчувати. Тож, робіть те, що знаєте, як знаєте, і хай у вас виходить. А на цьому я буду закривати відео, бо я все, все вже розказала вам про цей день. І дуже-дуже вам бажаю, щоб день пройшов для вас якомога краще, щоб все, що ви робите, щоб було, ну, як можна тільки гарно зроблено, і щоб вам такі були результати, щоб ви тільки раділи. І обов'язково будьте в безпеці, бережіть себе і своїх рідних, близьких. І побачимось з вами. Всім пока!